Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Запрошую вас пограти в гру і бери слово до звукової схеми. Ви готові? Будьте уважні. Мак, кіт, кінь. Якому слову підходить ця схема? Молодці! Кіт! Назвіть цих птахів. Яке слово підходить до цієї схеми? Розумнички це сова. Знайдіть слово до цієї звукової схеми. Правильно. жук.